Вітаю всіх, кого зацікавило дане відео. Мене звуть Тетяна Дергачова, і сьогодні я хочу показати вам, як з'єднати дві половинки кольє. Це кольє я плела за платною схемою Галини Хнаєвої ручним плетінням. Тобто лише бісер, голка і <laughs> ножиці і нитки. Я сплела дві половинки і сьогодні хочу показати вам, як їх з'єдную. Схеми я не даю, в описі читайте посилання на автора схеми. І ще, дівчата, прошу не ламати очі і не намагатися по фото відтворити це кольє. Це дуже складно і це неповага до автора схеми. Ця схема не така вже ж дорога, щоб її придбати та сплести самостійно. Багато я бачила, питають майстер-клас, як творити такі кольє. В мене є відео кольє з маками я робила, але не майстер-клас, просто огляд. Але хочу сказати, що тим, хто вміє плести ручним плетінням, тому не потрібен буде майстер-клас. За схемою ви плетете рядочками всі ці квіти, малюнок, а листочки робите теж в процесі малюнка, але повертаєтесь ліво-вправо і робите, потім знову повертаєтесь до полотна. Тут нічого складного немає, тому <laughs> не вважаю це робити за потрібне. Саме майстер-клас кольє. Просто хочу вам сьогодні показати, як я з'єдную дві половинки. Ось в мене вже ниточка виходить з останньої бісеринки, де буду з'єднати. Кінці я ще не зробила, кінцевики ще не поставила. Буду ставити слайдери трубочки. В мене є на каналі майстер-клас, як я ставила ці трубочки на чокер з таким синім маком за схемою Клочанової. Я вже знаю, де у нас буде з'єднання перше. Це там, де ось ці три бісеринки зелені, і ось тут такого кольору одна. Тому я зробимо ось так, перевернемо. Заходимо сюди, бісеринку. Проходимо через дві.
Далі виходимо в бісеринку поряд, ниточку паралельно. Тепер поряд бісеринку цю світло-зелену проходимо через одну, з'єднали. Цю зелену. Достатньо проходити через одну бісеринку. Тут я зайшла через дві, тому що в мене листочок, і в мене тут був трішки нерівний край. Але все за схемою. Далі ось у нас вийшло звідси. Ми заходимо в протилежну бісеринку. Пройшли. І цей рядочок теж через одну. Дивіться, щоб було міцно рядочки. Ось так. І далі так само будемо робити. І далі так само за таким же принципом буду продовжувати проходити ось так рядочками, голочкою крізь останню бісерину ряду бокового нашого цього і цього. Що хочу ще вам порадити, дівчата. Буває таке, що коли закріпили нитку, вона проходить, мало того, що нитка 4 рази крізь кожну бісерину проходить при ручному плетінні, а ще й закріплюєте, проходить. Ну, в мене нитка Титан 100, вона тоненька, це дозволяє так робити стільки проходів. Але якщо ви будете з'єднувати або приплітати, ну, в будь-якому випадку, будете проходити голочкою крізь бісерину, а вона не буде проходити, не потрібно сильно її навмисно намагатися проштовхнути, бо може лопнути бісерина.
Щоб такого не сталося, ось краще поверніться в інший рядок, краще пройдіться, можливо, вздовж рядка вертикального. Але не намагайтесь засунути голку туди, куди вона дуже важко проходить. Далі просто без слів. Як ви можете побачити, там, де вже я зробила з'єднання, там взагалі не видно, де воно зроблено. Продовжуємо далі. Далі, коли вже полотно не буде так сильно розходитись, можна зробити, зразу проходити дві бісеринки. В останню бісеринку правої половини і в першу бісеринку лівої половини. І тут першу бісеринку лівої, останню бісеринку правої.
Можна зробити декілька рядочків, а потім повернутися в одну бісерину і зробити закріплення так, щоб у нас не розходилась робота. Ось так. Лишній раз пройтись. Головне, щоб голочка проходила не дуже важко. Ось так, цю червону і цю червону. Іноді чіпляється за листочки. Не поспішайте. Іноді краще зробити повільніше, але щоб потім не виправляти помилки. У мене нитка основна чорна, яку я плету, тому що квіти на чорному тлі, ось так, тому ниточку чорну, така універсальна. Далі швидше прокручуємо. От ми з'єднання вже зробили. Тепер зробимо ще перехід, тобто ниточку трошки до полотна, потім ось цей рядочок, цю жовту ще.
Так, слідкуємо, щоб у нас ніде не було хвильками. І далі в довільному такому напрямку проходимо голочкою. Якщо нитка чорна, намагайтесь, щоб вона не була між жовтими. Десь до темної дійшли і потім повернулися. Я так 2, 3, 4 можу рази пройтися паралельними рядами, щоб точно ниточка нікуди не ділася. Зараз її закріпимо, наш виріб буде готовий. Ніяких вузликів не потрібно робити. Все. Нитку пам'ятайте, як відрізати перпендикулярно нитці, паралельно столу. Ось і все. Наше кольє готове. Бажаю всім рівненьких рядочків та щоб у вас ніколи не плуталася нитка. Всім на гарного дня! Чекайте на мої нові відео.